Олександрія та Херсон налагоджують співробітництво між військовими адміністраціями. Ідея полягає не тільки у тому, щоб допомагати у нагальних потребах, а й робота на перспективу.
Ідея не тільки допомогти зараз, ідея є ось ці військові адміністрації, тобто громади, які там є на деокупованих територіях, їх вести в комунікацію з нашими громадами. І є бажання, щоб після перемоги все-таки наші громади працювали вже не тільки задля надання допомоги гуманітарної, а саме на спілкуванні, можливо, якихось проєктів там розроблення. Тобто це вже буде цивільне життя, цивільна комунікація, спільні плани, спільне втілення бажань і ось така співпраця між громадами.
Через фахівців військових адміністрацій представники нашого міста дізнаються про потреби мешканців Херсонщини.
Долучилися спочатку до формування гуманітарної допомоги на Херсонщину, це будівельні матеріали. Потім ми долучилися до формування гуманітарної допомоги на територію Херсонської області. Ну і так уже склалися відносини, що ми через фахівців цивільно-військового співробітництва певних військових частин ми входимо в комунікацію із військовими адміністраціями населених пунктів деокупованої території. Так, періодично туди виїздимо, дещо гостинці з батьківщини привозимо нашим військовим, тому що да, забезпечення зараз військових частин гарне, як і продукти харчування, так і засобами захисту, так і одяг і взуття. Але розуміємо, що кожен хоче якогось гостинця з дому.
Наприкінці минулого року мешканці деокупованих територій мали потребу у воді, хлібі, теплих речах та будівельних матеріалах. Зараз є необхідність у засобах гігієни. Водо- та електропостачання на Херсонщині потроху стабілізується, але ситуація продовжує бути неспокійною.
Херсон наразі двадцять чотири на сім під обстрілами. Ворог не, не заспокоюється і постійно обстрілює Херсонщину. Обстрілює Херсон не просто хаотично, а б'є по енергетично важливим об'єктам, по цивільному населенню. І, чим я вчора була вражена, б'є по обласній дитячій лікарні. В віддалених територіях вже більш стабілізується ситуація. Ми були як і в селах, так і вчора були в Херсоні, то в селах більш стабілізується вже ситуація. Дивлюся, там і якісь магазини вже відкриваються, і, будів... і магазини будівельних матеріалів відкриваються, а от сам Херсон, да, потерпає від обстрілів.
Але попри усі складнощі, настрій херсонців бойовий.
Наскільки патріотично налаштовані, наскільки е, люди люблять свою батьківщину. Дуже багато родин які виїхали під час ну, до окупації території, виїхали. І коли зараз повертаються, в багатьох немає там дахів, але пленкою за, да, закрита плівкою. І як мені сказала головний спеціаліст однієї з території, військової адміністрації однієї з території, каже, ви знаєте, ми вдома, нехай в нас немає світла, нехай в нас е, тимчасово немає води, але ми вдома, і це саме головне. Ми переживемо все: відсутність світла, відсутність води, відсутність там шиферу на дахах, але саме головне, що ми повернулися додому.